250 випадків сексуального насильства під час війни офіційно зареєстровано в Україні. З них у Чернігівській області – 6. Та навіть попри доведені факти, наразі тема сексуального насильства під час війни в Україні є табуйованою. Про неї мало говорять у медіа. Це значно ускладнює доступ постраждалих до необхідної їм інформації. Аби змінити ситуацію та вплинути на рівень обізнаності в Україні і області, зокрема, в Чернігові організували дводенний тематичний тренінг для журналістів.
Я брала участь у програмі для українських журналістів «Резиденція в Косові», і ми спілкувалися із людьми, які працюють психологами, які надають допомогу постраждалим. Ось тому в мене після цієї поїздки виникла така ідея активізувати і порушити це питання в нашій області. У нас тренінг для журналістів. Ми хочемо, щоб саме більше з'явилося інформації, куди можна звернутися і як діяти в такій ситуації. І потім ми хочемо розробити деякі рекомендації, які в громадах також презентувати, і саме теж із акцентом на те, які є алгоритми дій і які телефони можна дзвонити.
Навчання для журналістів Чернігівщини проводили громадська діячка Леся Стебло та журналістка Маргарита Тулуб. Також відбулося спілкування онлайн із представницями громадських організацій із Косово і Боснії та Герцеговини.
Ми вже попрацювали в першій половині дня і далі будемо продовжувати говорити про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Надзвичайно важливо, що саме таке навчання відбувається для медійників, для людей, які будуть далі інформувати населення, тому що велике благо, що сьогодні наша журналістика все-таки є отою ще однією гілкою влади, яка впливає на формування дуже багатьох стратегічних речей.
За підсумками заходу, журналісти, які стали учасниками тренінгу, мають підготувати тематичні матеріали, основною метою яких стане поширення достовірної інформації щодо теми сексуального насильства під час війни.